Вітаю вас, друзі! Це мільйонна спроба записати другий випуск подкасту «В голові у психолога». З вами знову я, Альбіна, психолог із християнськими цінностями. У минулому випуску я взяла за основу фразу Соломона «Для всього свій час, час мовчати і час говорити». І говорила про тишу, про те, коли мовчання золото. Сьогодні про інший бік тієї ж монети, про те, коли настає час говорити. Буває так, що говорити важко, бо говорити – це проявити себе, відкритися, конфронтуватися, бути незручною. І це золото перетворюється на тягар. Також мовчання може бути способом лишитися в безпеці, не ризикувати стосунками, репутацією. Але ціною цієї безпеки може стати і власна душа, і душа іншої людини. І отже, перше, коли час говорити, це тоді, коли тебе образили. Часто ми плутаємо смирення з пригніченням. Нас вчили терпіти, промовчати, не сваритися, але іноді промовчати означає дозволити злу розвиватися. Написано в Луки сім, сьомий розділ, третій вірш. «Пильнуйте себе, якщо брат твій грішить, вкажи йому на те, і якщо покається, прости його». І також Левит дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Не носи ненависті у серці до брата свого, докори ближньому своєму, щоб не понести за нього гріха». Мовчання у відповідь на образу – це не завжди шлях до миру. Часто ця образа починає роз'їдати зсередини, а назовні проявлятися як пасивна агресія. Це проявляється у дистанції, яка формується між людьми, в роздратуванні, сарказмі. І це руйнує стосунки зсередини, навіть якщо зовні все благопристойно, чинно і тихо. Саме тому Бог заповідає говорити напряму, спокійно, чітко, через я-повідомлення, без звинувачень чи осуду. В книзі Левит, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, ще сказаний один важливий нюанс. Не будеш ходити пліткарем серед народу свого. От нюанс заключається в тому, що про ситуацію, в якій тебе образили, потрібно говорити не просто говорити, а говорити конкретно з тією людиною, яка образила. Тому що що мовчання, що плітки – це спосіб втечі, це бажання зняти з себе відповідальність, плекати в собі жертву і свою правоту. От тому важливо говорити напряму і говорити напряму з людиною, з якою є безпосередньо конфлікт.
Другий момент, коли обов'язково потрібно говорити, це тоді, коли я винна. Матфія, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Коли згадаєш, що брат твій має щось на тебе, залиш свого дара, піди і примирись. Час говорити, коли я винна, це про зрілість, про відповідальність, про готовність не захищати своє его, а от зцілювати стосунки, ставити іншу людину і її почуття в пріоритет. Це тоді, коли я вступаю в дорослу позицію і визнаю, що зробила боляче, і визнаю це словами через рот. Не просто, ну, якщо я тебе образила, а я бачу, що зробила боляче, і я про це шкодую. Бо визнання – це теж дія, і це не слабкість, це та сила, яка відкриває шлях до зцілення і до росту над собою. Окрім того, слова мають бути підкріплені діями. Можливо, ви пам'ятаєте Закхея, його історія записана в книзі Луки, дев'ятнадцятий розділ, і він каже: «Господи, кого чим скривдив, віддам вчетверо». Ось це покаяння, да? Не просто прости, якщо що, а ось що я зробив і ось що я зроблю для того, щоб це виправити. І взагалі Біблія багато говорить про відновлення справедливості не через слова, а через дії. Вихід двадцять другий розділ, Левит шостий, числа п'ятий. І от це ключова різниця, бо слова без дій, вони порожні. У психології є подібне поняття відновлення довіри через репарацію. Тобто перший крок – це слова, їх важливо проговорити, а другий крок – це зміни, фактичні зміни, зміни поведінку, поведінки. Бо лише зміна поведінки показує щирість і відновлює довіру. І останній пункт – час говорити тоді, коли мовчання вбиває правду. Цей пункт особливо актуальний зараз, в час війни, болі, криз, розгубленості. І хочеться просто змовчати, втекти, заховатися, щоб не викликати зайвої агресії, якої зараз просто дуже багато кругом, щоб не втратити комфорт, щоб не бути надто різким, надто релігійним, надто політичним. І мовчання стало таким собі способом залишитися в сірій зоні, не висловлюватися, не конфліктувати, не обирати сторону, не говорити на тригерні теми. Ось що пише Єзекіїль, тридцять третій розділ, шостий вірш. Але якщо вартовий не засурмить у сурму, а меч прийде, то я зажадаю кров з рук вартового.
Тобто вартовий, який бачить меч, бачить цю небезпеку, несправедливість і може якось виправити цю ситуацію, да, якось сказати людині про це, сказати правду, сказати про небезпеку, а вартовий мовчить, то він відповідальний за те, що стається потім з тими людьми. Іншими словами, мовчання – це участь, це вибір. Навіть якщо людина думає, ну, я буду мовчати, значить я нічого не обираю, я не хочу обирати якусь сторону. Але не обирати – це теж вибір. Є моменти, коли правда повинна звучати голосно і мовчати не можна від слова взагалі, навіть якщо ця правда незручна, навіть якщо вона непопулярна. І, мабуть, найважче, якщо хтось може через цю правду піти з мого життя. Коли я мовчу, а треба говорити, страждає не лише істина, а страждаю в першу чергу я і мій характер. Тому важливо мудро відрізняти, де моє мовчання є з любові, а де з боягузтва, де моя тиша – це повага, а де втеча. Отже, мій висновок такий: мовчання – це сила, але й слово – це сила. Слово може ранити, а може й зцілити, може бути стіною, а може бути дверима. І питання заключається не в тому, щоб просто сказати, а в тому, щоб розуміти, які наслідки я хочу отримати від своїх слів, що я хочу створити цими словами, відстань чи близькість, провину чи смирення, межу чи міст. Тому в кожній ситуації потрібно себе запитувати, зараз час мовчати чи час говорити. І нехай добрий Господь дарує нам мудрість знати, коли промовчати, коли говорити і як робити це з любов'ю, щоб наші слова були не зброєю, а благословенням. З вами була Альбіна, психолог із християнськими цінностями. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо вам був цікавий мій монолог, то ви знаєте, що робити. До зустрічі!